Здається, нам завтра ми станемо інші і будем для ближнього жить. Сьогодні ми злі, ну а завтра добріші, вже завтра почнемо любить. Ми завтра підемо до хворих в лікарню, провідаєм друзів своїх. Ми завтра до Бога прийдем в покаянні, і завтра залишимо гріх, і завтра залишимо гріх. А плани на завтра сховали тумани, життя рік за роком іде. Можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. А плани на завтра сховали тумани, життя рік за роком іде. Можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. Ми завтра почнемо служити для Бога, поїдем в далекі краї, одягнемо бідних, дамо хліб голодним, розрадою будем біді. Ми завтра збагнем, що для нас є спасіння, і завтра підем за Христом, і завтра впадем перед Ним на коліна, щоб жити для Бога цілком, щоб жити для Бога цілком. А плани на завтра сховали тумани, життя рік за роком іде. Можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. А плани на завтра сховали тумани, життя рік за роком іде. Можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. Ми завтра підемо для ближніх служити, і завтра залишимо гріх. Сьогодні ще хочем для себе пожити, бо планів багато своїх. Ми завтра примиримось з братом, сестрою, пробачим своїх ворогів. І завтра пожертвувати зможем собою усе, як Ісус заповів, усе, як Ісус заповів.
А плани на завтра сховали тумани, життя рік за роком іде. Можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. А плани на завтра сховали тумани, життя рік за роком іде. Можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. І завтра для нас не прийде.